Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я сьогодні незвично почну свої слова до вас, спочатку запросивши сюди священнослужителя. Як ви думаєте, що я мав на увазі? Загадка? Українські імена. Ярослав, Святослав, Мирослав, Владислав. І слава Божа, в П'ятиславії ми сьогодні служили. Дякую. Я сьогодні хотів би наголосити на тому, що коли ми обираємо якесь ім'я для своїх рідних і близьких, це означає, що ви для них обираєте якийсь шлях, яким вони повинні прийти. Філософський вислів говорить, як назвеш корабель, так він і попливе. Яке ім'я дадуть, таке його і життя. По імені і життя його. Я це до того, що українська мова і український запас імен настільки великий, величний, гарний, правильний, що нам немає необхідності щось незрозуміле для нас запозичувати. Згадаємо Євангеліє від Луки про народження Івана Предтечі. Коли народився Іван Предтеча, Захарія, батька його, запитували, яке буде ім'я? Але Захарія на той час був німий. І він взяв дощечку, говорить Євангеліє від Луки, написав, ім'я його буде Іоанн. І багато хто запитував, чому ім'я йому буде Іоанн? І зауважте слова. В твоїй родині немає таких людей з такими іменами. Немає в твоїй родині людей з такими іменами.
Що це означало? Що було характерно давати імена людям такі, які характерні для твоєї родини. Їх, звичайно, може збільшуватися, не два-три. Якесь ім'я, яке появляється в родині, воно не появлялося випадково, воно чомусь так назвали, але характерними для твоєї родини. І в родині можна було називати з покоління з покоління Іван, Василь. І це вже рахувалося родословною. Родословною. Перепрошую, сьогодні собаку без родословної не купляють. Тобто це елітність. Якщо ми, наприклад, згадуємо династію французьких королів, наприклад, Людовік XIV, Людовік XV, Людовік XVI, таке враження, що вони інших імен не знали. Ні, в цьому закладається родословність. Якщо по церковній лінії, наприклад, саме поширена історія римських пап, Іван XXIII, Іван Павло II, значить був перший. І так далі. В цьому говориться про родословність, спадковість. Ось в цьому сила родини, в цьому сила фамілії, в цьому сила твого генетичного древа. І не треба нічого придумувати і бігати за модою. Не потрібно, тут якраз мода відсутня. Чи модні штани цілі, чи подерті, залежить від часу. Тут сьогодні можеш в одних, завтра в других. Але говориться про рід, про родину, про батьківщину, про сім'ю, про цінності. І якщо ми читаємо Євангеліє від Іоанна, від Матфія, перепрошую, Авраам родив Ісака, Ісаак Якова, і 14 родів один раз, 14 родів другий, ще раз 14 родів, все описують, описують, хто кого родив. Для чого це описується? Говориться про те, що слова Божі сповнюються, народить сина спадкоємця і дасиш ім'я йому Еммануїл. І от всю цю родословну про те, що Ісус Христос не містична особа, а реалістична особа, вона має родословну свою, вона не звідки взялася, цей Богочоловік. У нього є його частина земного походження, і ми його знаємо. Тому і наголошується. І як часто я вас запитував, а наскільки глибоко ви знаєте свій рід? До якого коліна? Чим вони славні ваші пращури? Що ви хочете від них запозичити?
На кого ви хочете, щоб були похожі ваші внуки? На кого? Звичайно, на ваших прадідів, прапрадідів. Так і називали найстаріший в роді, коли народжувалася дитина, він брав його на руки і по наїттю Духа Святого казав, напевно, назвемо його там, наприклад, Іван. Чому? Похожий дуже на діда Івана. От щось мені видається, на діда Івана похожий. Чи на дядька Петра, чи на ще там когось. Ось по цим відчуттям сам Господь обирав йому ім'я через цю людину. І тому оголошувалася родословна по чоловічій лінії. Оголошувалася родословна по чоловічій лінії. І давалися імена. Звичайно, були імена незрозумілі на той момент існування християнства, як, наприклад, ім'я Володимир. До X століття воно для нас не було характерним, але людина своїм життям освячувала своє інше ім'я. І вже в подальшому це ім'я ставало християнським. Як, наприклад, те ж саме ім'я Володимир, яке я вам привів. Людина своїм життям освячує своє ім'я. Фамілія. Правильно, фамілія, що означає рід, родина. Це і по-англійськи, це і по-українськи. Хтось каже, ні, по-українськи буде прізвище. Це неправильно, каже філолог. Тому що прізвище – це як прозвемо. Тобто, якщо людина знала свою родословну, то звучало він Іван Петрів, Іван Сидор. Закінчення були різні, але чий син Іван, син Петра. І якщо хрестили дитину, то хрестили, оголошуючи її родословну. Звучало це наступним чином. Хрещається раб Божий Іван, Петро, Микита, Василь, Олег, Ігор і чергове ім'я хрещаємо. Тоді був Іван, Петро, останні два імені – це було ім'я дитини, передостаннє ім'я батька. Все інше це була оголошена дитині родословна. Якщо дитина з тих чи інших причин втратила знання про свій рід, загубилася, ну, якісь випадки були, то знайшли його, це дитя десь там. І ставилося питання, слухайте, ми ж не знаємо, чиє це, так? Як ми його прозвемо? І цього пішло поняття прізвище, як ми його прозвемо? І от почалися по обставинах. Сьогодні гаряче буде тепло, холодно буде морозенко. Купи сало, підіпри гора, безкоровайний.
У нас священник має таку фамілію. Це так сталося, не знали, як його прозвати, але прозвали. І знову ж таки, незалежно, як його прозвали, людина своїм життям освячувала свою фамілію. Навіть якщо було це на зразок тварин: цап, козел, ковбаса, молочко, ще там щось. Таких різних фамілій, яких пізніше було багато, але людина своїм життям освячувала ці свої прозвища первопочаткові, і це стало фамілією достойною, тому що це рід був цапів. І нічого в цьому поганого немає. Нічого в цьому поганого немає. Визначалося навіть інший приклад, коли мама відома, а тато невідомий. По селах дуже часто говорили Іван Манчин. Чули таке, так? Наталка Натальчина, чи Гольчина, ще так. Що це означало? Що жінка або не хоче видавати чоловіка, від якого вона завагітніла, або була ізнасилована і не знає, хто батько цієї дитини. Вона мовчала. То народ, не знаючи батька цієї дитини, він так казав: Іван Натальчина, Іван Манчин. Або дівчина несе дві, і дівчина, наприклад, Анна Аннина. Її звати Анна, назвали так, вона Аннина. Дуже часто ми називаємо імені, не розуміючи, якщо би по-англійськи дві Анни, це як буде? Діана. Ді два, дві Анни. Ось ручка. Ми ж називаємо. Але ще раз наголошую, життям своїм людина може освячувати це ім'я, життям своїм. І як його б не назвали, але треба і знати основу, звідки появилося це ім'я, чому його так назвали. Світлана, світло, Фотінія і так далі. Не буду вам тлумачити, це окремо собі поглянути. В радянський період було таке заохочення, давайте якесь Сталініна, Ленініна, Дазрапєрва, Октябріна і так далі. І сьогодні, поїздивши за кордон, набираємося імен взагалі для нас незрозумілого кельтського походження. Нема проблем, як ви назвете. Але в мене риторичне питання: у вас що, такий рід убогий, що ви не можете вибрати ім'я із своїх славних предків? У вас немає славних предків, ви не знаєте ні імені, ні роду свого, що вам треба щось запозичувати.
А тому, що не знаємо своєї родословної, не шануємо свою батьківщину, не усвідомлюємо, що таке твоя батьківщина, чим вона характерна, які імена, які фамілії, чим вона знаменита, хто ти взагалі в тому світі. Ми кажемо, йдемо в європейську сім'ю народів. А ти там хто? Роберт? Чи якесь інше ім'я? Я не маю претензій до жодної з імен. Не сприймайте це, але я як приклад привожу. Нехарактерних для нас, слав'ян, імена. Тому я вам і поставив цих священників. Випадково сьогодні, хоча кожна випадковість не усвідомлена закономірність. Так сталося чотири священнослужителя, які зі мною сьогодні служилися закінчення їхньому імені Слава. Мирослав, Владислав і так далі, і так далі. Це все слав'янські імена. Вони сьогодні можуть бути популярні в Чехії, в Словакії, в Сербії, в Польщі, в Україні. Немає в цьому ніяких проблем, але це наші імена. Тому я сьогодні вам розказав це про те, що живіть по Євангелії. Там не називали родословну Ісуса Христа незрозумілої хронології. Приклад євангельський: називайте тих, хто славний був у вашому роді. Прославляючи їх, ви прославляєте свій рід. А прославляючи свій рід, ви прославляєте свою фамілію, цілу родину. А прославляєте родину, ви будете славні. І не треба вам ніякого зі сторони. А нас там на зазор. Нас визнають, нас не визнають, нас приймають, нас не приймають, то в Європу, то в автокефалію, то ще там кудись нам щось, нам все там щось не вистачає. Виявляється, щоб отримати томоса, ніяких умов не треба. То такі були неканонічні, що треба було нас перехрещувати. Потім підпис однієї бумажки, і вже стало все канонічно. В чому ж суть благодаті Святого Духа? В чому суть благодаті Святого Духа? Ми хочемо сьогодні йти в Європу. Коли ти маєш гроші, то тебе покличуть в Європу. А якщо ти босяк, то завжди будуть претензії, що тебе не прийняти на поріг. Тому повертаємось до чого? Ближнього треба як любити? Правильно. Навчіться любити себе. Будете славні. Навчіться працювати на себе і будете багаті. А будете славні багаті, їм буде за честь нас запросити. А нам буде просто бажання їм за честь, що до них приїхали. Інколи ми кажемо, о, у нас все так, як в Європі. Неправильно, тепер Європі так, як у нас. Що ви весь час принижуєте себе? Тепер і в Когось так є, як в нас. Себе постав на перше місце, бо ближнього треба любити. Як? Як самого себе, себе, а потім ближнього. А не треба нікому подражати. Треба подражати Христу. А на інших дивитися, що є позитивне для нас, для того, щоб ми зробили собі щось подібне, або щось дали іншим, щось було подібне. Тому не принижуйте себе, будьте славні в своєму роді, в своєму фамілії, в своїй фамілії зі своїми українськими або характерними для вашої родини іменами, фаміліями, званнями, титулами, гербами і все остальне. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і будьте гідні називатися волинянами, будьте гідні називатися парафіянами Свято-Троїцького кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!